Всім доброго дня, і це яскравий сонячний день. Це останні дні літа дві тисячі двадцять п'ятого року, вже літо добігає свого кінця. І сьогодні ми відправляємося на наш острів нашого містечка Романів, на урочище Виспа, де сьогодні відбудеться захід. Захід називається «Вільні серця», присвячений Дню Незалежності України. Там ми в інтернеті побачили певний список програми. Я думаю, буде цікаво. Почнеться все з мотозльоту. І далі, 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 далі. Про все не буду вам розповідати. Зараз ми поїдемо. Самі все побачимо і вам покажемо. Так що не переключайтесь, сподіваюсь, буде цікаво. Так, отже, людей ще небагато. На острові чуємо музику. Хлопці, байкери готуються потихеньку. Бачимо вже велику кількість мототехніки. Ну що ж, ходімо на острів.
Е, ну що, був? <laughs> Мінський був, я перше це чим їздила. Після велосипеда в десятому класі почала їздити мотоциклом.
Не, ну. Бачите, Оксана Леонідівна, я сьогодні спеціально вдів стареньку футболку, почитавши ваші рекомендації в інтернеті, щоб прийняти участь в святі Батл, Холі Батл, чи як Холі?
Я теж взяла. Ба- Святі батл не буду.
<laughs> Свято Холі, що надіюсь, що мене теж обсиплять кольоровими фарбами жовто-блакитного кольору неба.
Будем. Будем святкувати. <laughs> Будем святкувати.
А, ну а як же?
Так, я, я поняла.
Там ширше і на цьому коло робимо на площі. Да, коло. Ні, ні, і на Роману. На Романівку, на Романівку розвертаємося на колі і, і так само там коло, і так само все робимо в порядку. Десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів.
А тут змагання.
А?
А змагання.
Приїжджаємо сюди.
На острові зовсім пусто зараз, але є надія, що люди зійдуться. Привіт зі святом!
Дякую вас теж.
Отже, бачите, завітав на острів, вже перші підписники вже зі мною привіталися. Дуже приємно. <laughs> Приємно ще раз. Фото на згадку.
Оце дивись на мене. Все, дякую.
Отже, ми зараз підійшли до організаторів сьогоднішнього заходу. Будь ласка, хай самі представляться, бо я не можу вимовити просто-напросто це, це, це речення. Тобто це е, Романівська молодіжна рада при...
Романівській селищній раді.
О, якось так викрутило. Скажіть, а які от плани на сьогодні і яка мета сьогоднішнього нашого заходу?
Е, Сьогодні е, наша мета привернути увагу молоді, щоб вони не кучкувалися десь в тіктоках, телефонах, десь там вдома сиділи, а щоб йшли на свіже повітря, щоб співали, танцювали, м, кучкувалися, ну, зна- нові знайомства, нові якісь е, цей, цікаві <laughs> події.
В тіктоках. Я... <laughs> Дивіться, що на сьогодні заплановано? Я так по списку пройшовся, це мото, мотопробіг, це зараз з нього почнеться.
Е, Мотопробіг, це, да, це, мабуть, да, це, мабуть, така сама у нас наша буде ізюминка мотопробіг. Е, Далі квест планується, різні арт-інсталяції, хібуки і розмалювання картини «Вільна, Вільна Україна».
Я, я сьогодні прийшов спеціально і почитав в інтернеті, вдягнув стару футболку.
І має бути ще е, цей, кидання краска.
Ну, надію, що мене розмалюють.
<laughs> Забула, як називається.
Холі...
Холіпаті.
Холі-паті. Оце ми прийшли на холі-паті, скажімо.
Да, це на, зав- на завершення, да. Холіпаті.
Ну,
Я думаю, що буде цікаво, весело, інтерактивно, пізнавально. Головне, що від...
без, без, щоб без пригод.
будемо відпочивати. Да. І у нас таке свято, День Незалежності, ми сьо- і День прапора ми святкуємо.
Це оператора можна щось питати? Що таке хібуки?
Хібуки – це арт-терапія собачкою. Така собачка хібуки. Ви можете там підійти до пані Ірини, вона вам вас познайомить.
Вона нам, вона нам розкаже.
Да.
Ну, дякую за те, що ви ознайомили нас з сьогоднішньою програмою.
Прикольно.
Я сподіваюся, буде весело.
Да, да. Я думаю, що да, все вдасться. Все, дякую.
Дякую.
Отже, зараз буде починатися мото, мотозаїзд. Ми йдемо на місце, де звідки почнеться старт. Я піду трошки далі, до дамби познімаю там. А Сніжана вже тут познімає сам старт. Отже, поїхали.
Та вечірні концерти. Парки, ідеї, усе, що завгодно, це вже готово. Приходьте до локації арт-інсталяції і залишайте свій слід. Кожен глоток – це ваша історія, ваша незалежність. Це унікальна. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся висловлювати свої думки через мистецтво. Обов'язково робіть круті фото. Це ваш спогад про цю незабутню подію. А ще не забувайте, що вже зовсім скоро розпочнеться концерт «Голос Липки». Готуйтеся до вибуху емоцій.
Щоб, напевно, не ганяли.
Отже, мотоцикли поїхали не в ту сторону, де я хоч чекав. Я чекав їх біля дамби, вони перед носом завернули і поїхали десь, десь поїхали. Отже, повернувся на острів. Зараз трішки познімаю, що тут зараз відбувається. Не переключайтесь. Так, тут на щось діти малюють. Малюють, малюють діти в нас. Добрий день.
Ну що ж, нагадуємо, локація «Вільні серця» творимо в барвах нашої незалежної батьківщини. Закінчує роботу локація «Квест» на тему нашої матінки України.
Такі, знаєте, <clears throat> святкові до Дня Незалежності. Діти роблять такі от малюнки, розмальовки.
Закінчує, а в принципі продовжує роботу наша локація «Фігурки», локація флексації.
Тут а в нас що відбувається? Що в нас тут?
Е, на кожній, кожному з вас даю кросворд незалежності.
Оксана Леонідівна почала обійматися з песиками. Песика звуть Хібукі.
Угу. Це тут хто в нас
Ваше завдання
Хто ще не обіймався,
квести якісь?
розгадати кросворд.
заходьте, підходьте,
Так.
Квести. З
обіймайтеся.
Так.
кросвордами.
Обіймається песик з усіма, так що Хібукі з
Давай.
Зрозуміло.
радістю подарує вам гарний настрій. Локація бісероплетіння зачікує і очікує, зачекалася вже на всіх і кожного.
Далі в нас що? Бачимо. Кульки, кульки летять.
Ну і локація по вже готових роботах.
Ох, які, які кульки. Я думаю, звідки летять кульки?
Придбайте, отримайте такий красивий сувенір і насолоджуйтеся. За декілька хвилин розпочинаємо святковий концерт.
Так. Так, так, так. Тут так от діти розфарбовують різноманітні розмальовки. Так.
Ні?
А тут на що?
Давай. Ми ігри на пам'ять проводимо, розвиваємо пам'ять.
Ага.
Так. Ні? Давай я тепер. Опа, ні? Тепер ти давай.
Ігри на пам'ять.
Ага. А це вже ми ось машинки.
Все добре. А тут у нас тривають збори якихось намист.
Це будуть намиста якісь, так?
А тепер час запалити сцену.
Да? Ага.
Наш концерт «Голос Виспи» починається. Молодіжні колективи, вокалісти, танцюристи – усі готов-, готові або готувалися подарувати нам море емоцій. Час прокачати серця музикою та драйвом, бо талант у кожному з нас є.
Угу. Так.
Попереду номери, що змушують серця танцювати в такт українському мистецтву.
Магнітики.
Зустрічайте наших талановитих учасників.
Різноманітні патріотичні вироби з бісеру.
У цей святковий день ми вшановуємо силу та свободу нашої країни і кожного з нас.
Так.
Символом цієї незламності звучить пісня Кіри Терещук «Вільна».
Тут вже у нас розпочався концерт. Музичні номера пішли.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожим, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни.
Дякуємо вільному серцю! Не жалкуйте ваших рук, не стійте просто осторонь. Плескаємо в долоні, не забувайте!
Молодість – це рух і енергія. І зараз на сцені цей рух оживе. У танці зустрічайте колектив «Імпульс» Врублівського ліцею з танцювальною композицією під пісню «Гоа» Соловей.
Поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся.
Найактивніші сьогоднішні глядачі, які прийшли сьогодні е, ну, відвідати сам захід, е, молоді серця, молод... самі люди молоді серцями, якби, ну, якось так.
Не одні рани, у полон мене брали, били, вбивали, чужину знали.
Так, повернулися вже наші е, байкери з мотозабігу. Зараз підійдемо ближче. Знаєте, я здалеку помітив і вже від, біля нього кручуся. Мене вражає цей ретро-шльом і ретро цей мотоцикл. Хотілося б більш таку детальну інформацію. Чомусь ті мене не дивують. А оця техніка дійсно вражає.
Ну да, воно.
Власник мотоцикла, добрий день, Роман звати.
Добрий день. Денис.
Приємно. Знаєте, дивіться, я звернув увагу, багато різноманітних мотоциклів, яких я просто в них не розбираюся в цих марках і проче, тому що вони всі однакові для мене, це якось таки нова імпортна техніка. І тут я побачив, це здається щось з виду радянської техніки, і що саме більше привернуло уваги, це цей, цей мотошльом. <laughs> Це мотошолом десь ще з цих мотокросів, мабуть, так?
Це ще радянський мотошолом. Так, так. Ну як, не з мотокросів, а звичайним мотошолом.
А що, хтось, мабуть, займався? А, звичайно.
Так.
Сам мотоцикл вам що, в спадок перейшов від когось, чи це купували?
Купив е, рідний дядько.
Угу.
Це мотоцикл е, кросовий Ч З п'ятсот. Використовувався у кільцевих гонках.
Кросовий мотоцикл Ч З п'ятсот, да?
Так.
А Ч З це як це, подожди, це що, Ява, типа? Чи ні, чи Ч З, чи, чи...
Ну, наскільки я пам'ятаю, це компанія Ч З, ну, яка випускала мотоцикл.
Я не розбираюся. Бо я... А, Ч З. Яка тут кубатура двигуна?
Е, триста вісімдесят, але використовувався у гонках, е, ну, на кубатуру п'ятсот кубів.
І він йшов як кросовий, да? Спочатку нічого ніхто не переробляв, так і...
Е, Переробили тільки заднє крило виходить і сідло.
Угу. Це бензин же ж потрібно, мабуть, мішану, так, да, як у всіх радянських, розбавляють з маслом.
Так, так. Бензин з маслом мішається.
І як він поводить себе на сьогоднішній день? Ну, дасть трошки фори <laughs> цим, да?
Так, вражає.
Цікаво. Тобто ще можна ним, да, трошки здивувати. Ну, такі от справи. Добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Бачите, вся, вся, вся увага біля цього мотоцикла. Біля тих мотоциклів люди не збираються, нічого фактично не запитують. А от той мотоцикл, ну, просто, ну, дійсно така вже якби класика, як не крути. О, якось так.
А це не круто. Якщо прапор догори дригом, це означає, що Україна.
Хлопчина, який бажає контенту.
Я, я взагалі
Ти на ходу придумав чи що?
Ні, чесно.
Назар, контенту побажати.
Підписуйтесь на студію Ром. Я це кажу вже в другий раз, але ви підписуйтесь на YouTube канал Студія Ром.
На YouTube канал Своя Хвиля. Своя хвиля.
Своя хвиля, також на Facebook, також на TikTok, силочка буде в посиланні, я надіюся. Підписуйтесь, лукаси, поширюйте, бо тут реально жорсткий контент. Йо, все.
Підписуйтесь. Трошки змінили тут локацію, перейшли сюди. Кажуть, що тут будуть е, мотозмагання зараз проходити. Але щось зараз не розумію, що тут відбувається. Одні стоять, другі щось жужжать. Де що невідомо. Куди, що, як. Ну.
Може, це треба їхати?
Ой.
Тут вже впала дитина.
Так, є вже перші втрати. Це був мопедик Альфа. Так. Так, так, так. Оце апарат. Щойно пробували переїхати з хати цю. Не вийшло. Так, наскільки я розумію, змагання вже розпочинаються. Гул та рьов стоїть конкретний. Що це було? Нічого не розумію. <laughs> Коротше, ми поки ми тут дождемося цих змагань, то там вже холі-паті почалося. Йдемо на холі-паті. Організатори мото цього зльоту, якось організуйте все це, то вже захід пройшов, люди розійдуться. Люди ж зійшли на мото На мото подивитися, на мото цей.
Всім цікаво, хто виграє шлюб.
Да, всім цікаво. А тут, виходить, якось дуже довго розтягнулося. Чекаємо, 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 і там не подивилися. І тут аж щось не цього. Йдемо на холі. На холі паті, да, Сніжана, зараз тебе розмалюють. Я спеціально вдягнув, аж вже третій раз кажу, футболочку стареньку. Вже мати підходила, каже, те пятно все, кажу, я знаю, вона каже, що стареньку вдів. Так, щось бачу, здалеку відбувається таке, коротше, індійське свято холі. Так. Я тільки, я тільки підійшов.
Небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Ви знаєте, мені, в принципі, сподобалась таке, така тема.
Ну що, паті, всі жовто-блакитні?
Спека так розкриває сукню біль. Небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриваєш штору всіх.
До фото готові? Коробочку швидко, швидко, швидко і стаємо на спільне фото. Хто зверху, хто знизу, швидше!
У нас фотосесія.
Хай живе наша жовто-блакитна ненька Україна! Слава Україні!
Ти чого не розфарбований? Диви, який я розфарбований. А ти ні. Да. Знаєте, е, закінчилося це свято, ну, закінчилося крапкою цього холі свята. Я, бачите, трохи в порошку цьому жовтому, блакитному мені <laughs> не хватило, мабуть. І що скажу, які свої враження? Мені, по суті, сподобалося саме це обсипання порошком. І я бачу, людям також дуже сподобалося. У нас, по-перше, люди такі, що, знаєте, дали волю, це ж можна таку пику на голову комусь насипати. А в нас же ж люди люблять таке, що о, о, зараз я тому, мов, всиплю, насиплю, на тобі порошку, на тобі. <laughs> І, в принципі, воно, знаєте, так, бачу, люди, ну, дітям, молоді дуже сподобалось. Трошки мені дісталося, але я оцінив, така, така, е, така фішка в захід може цілком бути, да, цілком вставлятися. Ну, але зарані потрібно попереджати. Так як ми були попереджені, що потрібно вдягнути старіший одяг, ми його вдягнули. <clears throat> Тому що якщо людина прийде без попередження і його візьмуть так захолюють, то може настрій зіпсувати і проче. А так, нормас. Так, що то там вже не зрозуміло. Щось люди туди позбігалися. Якось так, не знаю, що там. Вилетів з мотоцикла, да? Чи вже хтось з мотоцикла злетів з свого стального коня. Якось так. Без жертв не обійшлося. Сподіваємось, все добре. О, ще один. <clears throat> Ох, жужики. Отже, свято добігло кінця. Свято було доволі непогане. Пройшло нормально. Хлопчина на мотоциклі живий, здоровий, не хвилюйтеся. Трошки, трошки впав. Отаке буває в житті. От, сподобалось мені дуже холі, оце, холі, як це вона? Холі паті, холі паті, батл, холі батл.
Батл.
Цікава штука, використовуйте далі. От.
Ну, всім гарного дня, мирного неба. І ми з вами не прощаємося, а говоримо до наступних зустрічей на каналі. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь. Всім помахай рукою. Чао!